Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз показую актуальні ціни на цю станцію. Кому треба, покажу, де її придбати. Дивіться, просто тут пишемо. Ось, ось так пишемо. Бачите, ось така інформація. Пам'ятаєте, як я показував, ця станція може даже потягнути, даже сварку може потягнути. Ось так. Так, зараз подивимось, скільки коштує ось така. М, ну як, ну, в принципі, наша станція, вона поки що не подорожала. Як коштувала вісімдесят тисяч, так і коштує. Так, на шість кіловат вроді і десять кіловат батареї вроді би теж не дуже не подорожала. Вона так десь і коштувала. Ну, вона набагато більше, тут аж чотири розетки. От. І на шість кіловат і п'ятнадцять теж вроді не подорожала. Вона ж така, такого самого розміру, як та на шість і десять кіловат, просто на п'ятнадцять кіловат, на шість п'ятнадцять кіловат. Ось такі зараз ціни на зарядні станції Асі. Ну, я вам рекомендую купити, якщо ви хочете не дуже дорогу станцію, то ось таку на два п'ять кіловат. Якщо ви не будете включати чайник, то вам її вистачить, щоб заряд на все хватить. Але якщо у вас багато пристроїв, то рекомендую купити ось таку, як в нас.
Бачите, ось таку на три і два кіловата рекомендую, тому що це дуже гарне рішення і вам не потрібно буде, коли, наприклад, вімк-, вимкнули світло, вам треба генератор тягнути дуже важкий на вулицю, а так і поставив десь і все. Але генератор, е, але генератор, е, е, але генератор тож, теж потрібен. Тому що якщо у вас розрядиться ця станція, то просто вона не буде працювати. Ось бачите, реальні значення витрати біля п'ятсот гривень на десять годин паливо генератора, а генера-, а генерування і п'ятнадцять тисяч і сімнадцять. Ця станція, вона її не треба не заправляти, ніякого масла не потрібно. Вона на електрики, її можна навіть вмикати в закритому приміщенні. Бачите, цій станції потрібно лише чотири та п'ять годин часу роботи генератору, щоб повністю зарядити, і в, і акумулятор буде, і буде акумулятор повністю заряджен. А якщо Асі Profline на шість кіловат та десять, то лише три години. Ось у них навіть, ну, ось таке рішення, кому потрібна зарядна станція Асі, я вам зараз ссылку на сайт залишу.